Всім привіт! Тема моєї сьогоднішньої доповіді – це магія стовпців та рядків. Е, можна подумати, що це за такі стовпці та рядки. Е, мова сьогодні буде йти саме про сітки. Е, не люблю клікбейтні заголовки, проте ви можете побачити ось ці декілька строчок. Е, революціонізуй свій підхід до дизайну за допомогою одного простого інструменту. Звучить дуже популістично, проте, в принципі, так і є. Багато хто недооцінює сітки, в процесі роботи забуває про них, про їх адаптацію, тому сьогодні з метою покращення саме ваших навиків в цій сфері я проведу досить е, змістовну доповідь, е, проте відразу хочу замітити, що це не буде майстер-клас, ми не будемо демонструвати побудову сітку, тому що кожен з вас може користуватись зовсім різними інструментами у своїй роботі. І для прикладу, взявши два найпопулярніших, це Figma та Illustrator, налаштування сітки та подальша побудова леяуту в них досить різна. Тому, відповідно, і показувати цей процес на прикладі якогось одного із них не зовсім доречно. Радий бачити тих, хто мене знає, можливо, хтось не знає, вас ще більше радий бачити. Звуть мене Богдан, я бренд-дизайнер в Halo Lab. І, в принципі, я думаю, що почнемо. Так, по плану в нас сьогодні проговорити три такі основні питання. Перш за все, це особливості побудови сіток при створенні леяуту. Друге, це ефективне управління хаосом на базі саме цих сіток. І третє – адаптація леяуту під різні формати носіїв. Незамінним помічником на нашій сьогодні доповіді буде ось цей квадратик. На прикладі нього ми будемо розбирати різні форми, формати та співвідношення їх з леяутом та побудову на їх основі сіток. Перш за все, варто врахувати, що формат – це одна із найважливіших речей, якщо ми говоримо про леяут медіа. В даному випадку я взяв квадрат як один із найпопулярніших, проте я думаю, що по ходу презентації ви зрозумієте, що е, якщо ви побудуєте м- досить гармонічну систему, то різниці, який формат ви використовуєте, взагалі немає ніякої.
Я думаю, що коли ми говоримо про layout або ж про сітки, найкраще ви знайомі з полем, адже, напевно, кожен дизайнер стикався з плейсментом, з визначенням clear space навколо логотипу, і часто поле носія визначається саме через пропорцію ось цього clear space логотипу, або ж один до одного, або один до двох, частіше за все. Далі базові лінії, з ними ви могли стикатися в, при роботі з типографікою. Фактично це лінії, які будуються на основі саме поля, яке ми вже тільки що обговорили, і фактично є його повторенням, проте на площі всього носія. По цим лініям зручно, як я вже сказав, вирівнювати текст і об'єднувати його в певні композиції. І, відповідно, ці лінії є такою базою, якщо ви згадаєте е, ще зошити в лінію. Тобто найпростіша форма, відповідно до якої можна вирівнювати ті чи інші елементи, будувати їхню ієрархію і співвідносити їх в композицію. Далі відступи. Відповідно до того, як ми будуємо наші базові лінії, е, між ними з'являються певні відступи. Частіше за все вони можуть бути рівні полю навколо носія, проте можуть бути і відмінними. Враховуючи відступи між тими лініями, про які я говорив, у нас можуть виникати стовпці. Стовпці – це, відповідно, вертикальні площини, які у нас формуються на носії, і, відповідно, які створюють силові лінії, до яких ми можемо рівняти ті чи інші елементи. Так само, як стовпці, у нас є горизонтальні, горизонтальні площини, це рядки. Все те саме, що стосується стовпців, стосується і рядків. Вони можуть допомагати нам при побудові композиції того чи іншого носія. І, в принципі, разом зі стовпцями створювати ту саму магію, про яку ми говорили. Це модулі. Модулі – це місця перетину стовпців і рядків, за виключенням ось цього вільного простору між ними, яке повинно бути завжди вільним. Далі у нас ідуть зони, тобто наші модулі можуть поєднуватися у більш масштабні площини для виконання тих чи інших функцій. І фактично в такому випадку ми можемо вже нехтувати відступами між, між нашими модулями, проте лише в рамках тої зони, яку ми визначили.
Далі ми поговоримо про основні типи композицій, які у нас є. Проте відразу хочу зауважити, що не варто думати, що ось ці принципи та композиції, які я покажу, якимось чином будуть обмежувати вас в вашій роботі. Це, як я вже сказав, базові принципи, і ви можете комбінувати їх зовсім по-різному, і я надалі покажу приклад. Перша композиція – це рукописна. Як ви можете бачити на основі нашого квадрату, рукописна композиція займає повну площину носія, за виключенням полів, на які ми не можемо заходити. І найчастіше таку композицію використовують для повністю текстових носіїв, тобто для друкованих видань, такі як книжки, або ж для документації. Стовпцева композиція, думаю, найбільш близька для веб-дизайнерів і для редакторів журналів. Я думаю, що ви неодноразово стикалися з нею. Її логіка полягає в тому, що ми використовуємо саме ось ці вертикальні площини, які у нас є, для побудови композиції. Тобто ми можемо розміщувати відносно цих вертикальних площин як текст, так і зображення. І при цьому наша композиція буде вдало поєднуватись в таку цільну картину, яка буде виглядати дійсно правильно. І з совокупністю цього всього, як ми вже говорили, що у нас є модулі, є модульна композиція. Модульна композиція є найбільш універсальною. Тобто ви можете бачити, що ми можемо співвідносити модулі абсолютно по-різному між собою. Яким модулям ми можемо надавати ієрархію тим чи іншим елементам. І, в принципі, всередині цих модулів може існувати своя система. Тобто, коли ми говорили про базові лінії, в рамках того чи іншого модуля вони можуть різнитися. І дійсно, могло б здалося, що навіщо тоді будувати е, якісь інші е, композиції, якщо можна відразу побудувати модульну і використовувати лише її. Проте це не зовсім так. Е, коли ми будуємо систему, нам важливо її зробити якомога простішою. Простішою для того, е, щоб вона була легко відтворювана. Тобто часто, коли ми робимо дизайн для клієнта, не завжди е, у клієнта є в наявності in-house цілий відділ дизайну, який може ефективно продовжити ті чи інші стилістичні рішення, які ви створюєте.
Або ж навіть якщо е, в подальшому якийсь спеціаліст буде працювати з айдентикою, яку ви створили, не факт, що його навики, е, що його навиків буде достатньо для того, щоб це все ефективно продовжувати. Тому ваше основне завдання — зробити цю всю систему, е, саме систему сіток, яка у нас, е, на основі якої у нас побудований подальший layout носія, побудувати максимально просто і максимально зрозуміло, для того, щоб, відповідно, це можна було легко відтворити. Ось якраз приклад того, про що я говорив. Тобто у нас є системність, яка будується на основі косої лінії, проте ця коса лінія у нас пропорціонально поєднана із відступами, які у нас є між вертикальними площинами, тобто нашими стовпцями. Відповідно до цих стовпців вирівнюються і текстові блоки. Проте ми бачимо, що ось ця модульність, про яку ми говорили, трансформована, тобто вона частково тут присутня, проте не заганяє нас у рамки, ми вільні в своїх творчих фантазіях, в рішеннях, які ми будемо застосовувати, і тому адаптуємо саме ось цю модульність під уже наші конкретні задачі, припустимо, в даному випадку, випадку для створення контейнера для зображення. Інша сторона цього всього – хаос, тобто коли у нас не існує системності, тобто вона існує лише в вашій голові як дизайнера, ви створили, ви наслідуєте цей стиль, проте після передачі цей стиль без чіткої системності, як це все вибудовувати, цей стиль пропрацює, можливо, максимум місяць, два при активному використанні, а то й менше. Тобто в даному випадку ми бачимо, що розмір логотипу у нас пропорційно не відноситься фактично ні до чого. Так само спотворений контейнер, над яким ми працювали, текстові блоки в нижній частині носія зміщені, і при цьому не зовсім чітко зрозуміло, чому у нас поле зверху є меншим, а знизу більшим, тобто поле, за яке ми говорили, що заходити не можна. Другий приклад системності – це, знову ж таки, ми беремо стандартну модульну сітку, проте додаємо ще більше модульності для створення ось такої певної мозаїки.
Мозаїки, яка допомагає нам поєднати і текст, як body текст, так і заголовки, і фотоконтент. Таким чином ми бачимо, що все виглядає гармонічно. В рамках цих модулів ми вибудовуємо ще додаткові е, поля для того, щоб це все виглядало добре. Тобто зрозуміло, що ми вже не можемо рівняти е, текст, який у нас знаходиться у сірому контейнері, відповідно до ось тої силової лінії, яка в нас була раніше, адже по цій силовій лінії тепер проходить контур одна із, один, одна з країв нашого зображення, на якому знаходиться чоловік. Тобто, відповідно до цих всіх правил, які у нас вже є, ми вибудовуємо додаткові лінії всередині самого модуля і вирівнюємо ці елементи відповідно до нього. Інше питання, якби у нас не було цієї системи, і фактично ми бачимо знову ж таки спотворення того стилю, який у нас був. При тому відмічу, що не завжди цей стиль може спотворити людина, яка прийшла працювати з айдентикою після вас, а навіть ви після довгого часу роботи над тими чи іншими носіями думаєте, що ви вже знаєте, як це все гарно вибудувати, і коли е, візуально вам здається, що в принципі елементи розміщені досить добре, знову ж таки повторюсь, після е, декількох етапів, після деякого періоду роботи над одним і тим самим проектом, е, стиль обов'язково спотвориться, якщо не буде чіткої системи, як це все працює. Останнє, про що ми поговоримо, це про адаптивність. Е, адаптивність актуальна буде як і для нас, так і для тих, е, хто після нас буде, в принципі, працювати зі стилем. І не обов'язково це буде бренд-дизайнер, який фактично буде повторювати е, створений вами брендинг е, в рамках створення е, маркетинг-носіїв. А це, можливо, будуть ю екс ю ай-дизайнери, які почнуть перетворювати той стиль, який у вас є, скоріше, адаптувати його, знову ж таки, під вебсайт чи, можливо, платформу. Тобто, маючи чітку сітку і чіткі правила, відповідно до яких ми будуємо нашу композицію, ми з легкістю можемо і самі бачити, як це все адаптувати, і Використовуючи оці правила, люди, які в подальшому будуть створювати носії для нашого клієнта, будуть розуміти, відповідно до яких принципів це все будується і як співвідноситься між собою. Тобто, знову ж таки, ми стикаємося з тим самим носієм, де у нас е, коса лінія створює контейнер для зображення, у нас є крупний е, заголовок е, всередині носія, який, відповідно, вирівняний вертикальними лініями, горизонтальними лініями, вибачаюсь. І в нас є текстові блоки, які, відповідно, вирівнюються е, знизу самого носія, проте не заходять за рамки нашого поля. Чому ми взяли квадрат? Тому що квадрат, в принципі, легко адаптувати під велику кількість носіїв. Ви бачите, як зараз квадрат став Stories. Тобто Stories – це фактично, грубо кажучи, два квадрата. Тому ми фактично ту сітку, яка у нас є, адаптуємо саме під новий формат, який у нас виник. Зрозуміло, що пропорції, що пропорції як зображення, так і інших елементів можуть змінитися. Проте основний момент, на який варто звернути увагу, що сітка фактично залишилась такою самою. В деяких моментах вона е, розширилась, тобто, якщо ми говоримо про кількість вертикальних, горизонтальних рядків, їх стало більше. Проте, е, якщо ми говоримо про стовпці, їх кількість залишилась такою ж, і відповідно до цих стовпців ми і вирівнюємо більшість елементів, які у нас є на носії. Інший формат – це білборд. Знову ж таки, беручи той самий квадрат, ми множимо його на два і фактично отримуємо зворотню картину, аніж зі Stories. Тобто, уже кількість саме горизонтальних рядків у нас залишається такою ж, а от кількість стовпців у нас відповідно пропорційно вдвічі збільшується, і вже відповідно до цих стовпців ми і вирівнюємо наші елементи. Я думаю, ви помітили, що навіть при такій зміні і, здавалося б, переміщенню елементів з одного місця в інше, саме завдяки наявності системної сітки нам і вдається повторювати один і той самий стиль, і, в принципі, використовуючи ось цю доповнену модульність, назвемо її так, нам вдаватиметься робити це протягом довгого періоду часу. Айдентика бренду залишатиметься незмінною, тобто легко впізнаваною.
І ваше відношення до самого стилю буде відповідальним. Адже на етапі створення я впевнений, що кожен з вас прикладає надзвичайну кількість зусиль для того, щоб це все максимально ефективно працювало. І, як я вже говорив, одна, один із найбільших, найважливіших критеріїв якісного дизайну – це відтворюваність. Тобто, щоб і вам було легко, комфортно працювати з цим стилем, так, відповідно, і людям, які будуть працювати з цим стилем після вас. Тому повернемось до першого слайду. Здавалося б, дійсно, один такий простий прийом, який фактично більшість із нас засвоїло ще на початковому етапі роботи з дизайном. Проте він стає таким геймченджером, який дійсно може змінити вашу роботу в більш якісну сторону. І я б був дуже радий, якби, якби хотів сказати більшість, якби <laughs> кожен з вас на наступному своєму проєкті обов'язково застосував якісь із цих базових прийомів, які я показав. На цьому, я думаю, що в принципі все. Основні моменти ми пройшли. Тут написано «Дякую за увагу», проте буду з радістю читати ваші коментарі, ваші питання, якщо такі будуть. Я думаю, ми виділимо ще декілька хвилин. Почекаю на них і з радістю відповім. Так, чудово, бачу, вам все зрозуміло. Дякую вам за те, що приділили свій час. Знаю по собі, нелегко буває відірватися від проєктів і знайти вільну хвилинку, щоб прийти на доповідь. Тому ще раз вам дякую. Було приємно провести цей час заради вас. На все добре, до побачення.